Так, доброго дня, мої шановні дівчатка. Відео для вас, також їх чоловіки, тому що часто чоловіки займаються цим питанням. Сьогодні з вами проговоримо про отримання коштів від держави, як коли ви при умові, коли ви являєтесь ФОПом, сплачували єдиний соціальний внесок в бюджет і маєте право претендувати на виплату так названих декретних від держави. На сьогоднішній день з мінімальною, вона залежить від мінімальної заробітної плати, тому що ЄСВ ми сплачуємо від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день така сума виплати одноразово становить 33 114 гривень 06 копійок. І так, ми заходимо з вами на пенсійний фонд, сайт електронні послуги у них є, відкритий сервіс органи верифікації даних. Заходимо в електронний кабінет, тут є вхід, вибираємо електронні ключі, вводимо пароль і заходимо. Ось наш з вами такий буде кабінет, наприклад, ось мої дані як страхувальника. Вхід натискаємо, зайшли. І що нас цікавить? Нас цікавить сформувати листок до пенсійного фонду в електронному форматі, заяву на розрахунок на отримання страхової виплати. І так, ми з вами бачимо ось такого вигляду кабінет. Ми з вами заходимо перевірити, чи що зараз знаходиться з нашим листком непрацездатності. Ми заходимо, натискаємо пошук, у вас тут знаходиться ваш листок непрацездатності і у нього має бути статус. Ось о, статус листка непрацездатності. Якщо у вас статус зараз, давайте з вами наберемо статуси лікарняних. Дивіться, ось статуси лікарняних. Якщо ви бачите цей статус ось тут закритий, це означає, що вам лікар виписав лікарняний і його закрив. Через 8 днів у вас має бути статус «Готово до сплати». Як тільки статус «Готово до сплати» ви бачите лікарняного, ви маєте право уже подавати на виплату ваших коштів, подавати заявку. І так, ми з вами знайшли ваш лікарняний. Ідемо тепер, він уже у нас готовий, значить він у нас зі статусом готовий до сплати. Ми заходимо до вас в розділ «Заяви, розрахунки та створення повідомлень про виплату коштів». Натискаємо пошук, у вас знаходиться тут ваш лікарняний і натискаємо плюсик «Створити нову, основна ЗР».
Натискаємо і поїхали. Вибираємо наш регіон. У мене місто Київ, у вас може бути будь-яка область. Пишемо адресу, пишемо тип ЗР електронний лікарняний, тому що ми будемо по електронному працювати. Номер пишемо додаток 1, немає ніякого там значення. Тут пишемо наше прізвище, ім'я по батькові, воно має бути скрізь однаково, бо ми ФОП, сам собі керівник, сам собі головний бухгалтер, сам собі відповідальна особа. Все дублюємо. Телефон свій пишемо. Телефон має бути реальним, тому що до вас може зателефонувати Пенсійний фонд України для того, щоб проінформувати про ту чи іншу інформацію. Наприклад, у вас може бути відмова, а вона дуже часто буває, коли формуєш перший раз таку заявку. Ви цього не лякаєтесь і створюєте знову нову. Відмова може бути лише у тому випадку, коли Пенсійний фонд не бачить вашої звітності, або пенсійний фонд не бачить додатків, про які зараз піде річ, або пенсійний фонд має до вас якийсь ряд питань. Тому телефон обов'язково реальний. Він ніде не зафіксується, тільки в цій заяві, можете за те не переживати. Далі, розрахунковий рахунок. Розрахунковий рахунок обов'язково має бути відкритий для соціальних виплат. Тобто, ось тут всередині має бути ось ці цифри 2604. Це одне із головних умов. 2604. Не 2600, не 2620, не 2640, а 2604. Це буде означати, що це розрахунковий рахунок для соціальних виплат і у пенсійного фонду до вас не виникне ніяких питань. І так, ми відкрили розрахунковий рахунок, додали. В основному дуже добре з цим розрахунковим рахунком соціальним працює Приватбанк. Я вам одразу можу сказати, Монобанк ще не готовий відкривати соціальні рахунки, тому що ми давали декілька разів запит, нам декілька разів були відмови. Найменування там Приватбанк. Дата початку. Дату початку ви коли вивантажите свій лікарняний, отут, де ми з вами дивилися лікарняні листки, одразу перепишіть собі на листочок, там є дата початку і дата закінчення. Всі ми маємо знати, що наша декретна відпустка становить 126 днів. Тобто за 126 днів ви там у лікаря відмітились, народили і вже там кормите, як то кажуть, груддю. Значить, за цих 126 днів. І цих 126 днів і вам відшкодовується. Тому там буде стояти, наприклад, у вас вже лікарняний буде виписаний там 14.05, наприклад, там 2024, і закінчуватися, наприклад, буде там 126 днів, там десь у серпні, там, да, 25.08.2024. А потім ви натискаєте кнопку «Продовжити за даними електронного лікарняного». Звичайно, у мене немає цього листка, а тут він у вас у віконці з'явиться, щоб ви розуміли, так? Ви на нього, він у вас з'явиться, і зараз ми з вами підемо на шляху прикладу по інструкції. У нас тут є з вами інструкція, як можна подавати до пенсійного фонду. Я вам показала, ми запам'ятали, до чого ми зайшли, да? Дійшли. Ми дійшли продовжити за даними електронного листка непрацездатності, по яким автоматично заповнюються дати, дані додатку 1 або додатку 2. У нас додаток 1. Згідно умови створення заяв розрахунку, кнопка «Завантажити дані з файлу». Значить, дивіться, там ось така от буде відміточка, ось вона, вона просто прекрасно виділена червоненьким, ще раз показую, ось вона. Редагувати. Ви на нього натискаєте і заповнюєте, ви не прогавите нічого, ви там заповнюєте дві суми, яку ви нарахували собі, це буде 33 114 гривень 06 копійок, ще раз повторюсь, і яку ви претендуєте, щоб вам виплатив фонд. Ви також заповнюєте її 33 114 гривень 06 копійок. А потім натискаєте внизу «Зберегти», зараз дуже уважно, натискаєте «Зберегти», зберегли, і потім знову її натискаєте «Редагувати», внизу спускаєтесь, зараз я вам ось, бачите, «Редагувати», внизу спускаєтеся, у вас буде ось тут от завантажити дані з файлу. Ні, не ці, не завантажити, да. Ви коли натиснете «Редагувати», там в кінці буде в файлі оцьому буде додати додаток, додатки, додати додатки. Значить, що у нас входить з вами в додатки? Ви маєте перед тим, як формувати цю всю заяву, ви маєте для себе підготувати певну кількість додатків. Значить, що у нас входить в додатки? У нас входить перше, записуємо собі, це довідка про відсутність заборгованості перед бюджетом. Її замовляти треба через електронний кабінет платника податків. Якщо ви ФОП, ви знаєте, що таке електронний кабінет платника податків. Ви заходите в тому місяці, в якому ви знаходитесь. Зараз ми знаходимося в червні. Натискаєте «Створити», вибираєте швидесенько F13 запити і формуємо Заява про заборгованість. Ось ми її вибрали. Номер F1300306, так? І її натискаємо «Створити». Ми її створюємо. І що ми з вами, як ми її заповнюємо? Значить, що ми заповнюємо? Зараз я вам показую, в мене було це в квітні, щоб її не заповнювати заново. Значить, тут ми записуємо номер, податкова підтягується автоматично, наші дані всі автоматично. Саме головне – це третій пункт. Довідку прошу надати відповідно до вимог. Будь ласка, зараз візьміть папірець, ручку і запишіть чітко, як тут прописано, бо вам буде постійно відмова. Закон України від 25 грудня 2015 року номер 922-8 про лапки відкрили, про публічні закупівлі і закрили лапки. Якщо ви хочете мене запитати, при чому тут публічні закупівлі, навіть не вздумайте. І собі це питання не задавайте. Відпустіть ситуацію. У нас заявки, на жаль, пропускаються тільки з оцим посиланням. Тому довідку буде подано до Головне управління Пенсійного фонду України і пишете, в якій області. Тут в мене в Рівненській, у мене в місті Києві, у вас, де ви там знаходитесь. Обов'язково ставите відмітка електронна, у вас не має бути ніякого боргу. Хоча у нас був прецедент, у мене був борг по землі у одної дівчинки, і її видали з написом, отут от з табличкою, що по землі є борг, але по ЄСВ його немає. Пенсійне це влаштувало, тому залежить від того, головне, щоб по ЄСВ не було боргів, бо якщо є борги по пенсійному фонду, єдиному соціальному внеску, то вам ніхто не дасть допомогу. І так, повертаємося, заявку ми сформували. Яка у нас відповідь? Відповідь у нас приходить у вигляді квитанції номер 2. Має вона ось таку вигляд, довідка про відсутність заборгованості, де чітко вказано закон, коли, яке управління і все. Тобто, головне, що боргів немає. Станом на такі-то борги відсутні. Все. Далі, другий документ – це податкова декларація довідкова. Вона також тут формується. Як ми... Да, що ж це таке повиділялося усе синім, неможливо дивитися. Значить, вона у нас звітна довідкова, вона у нас подається в тому місяці, в якому ми формуємо заявку, тобто зараз ми за квітень дивимося, а зараз йде червень, тобто ми формуємо її в червні місяці. Дохід ми нічого не показуємо, він нікому не цікавий. Тут головне додаток по ЄСВ. Йдемо в додаток, і що ми бачимо? В додатку ми фіксуємо, скільки ми сплатили ЄСВ і за який місяць. Тобто, якщо ви формуєте заявку в червні, у вас має бути ЄСВ сплачено в червні Або червень, липень, травень. Дуже часто буває експерименти, за скільки можна платити, бо наразі йде військовий стан, і ми знаходимося у військовому стані, і можна ЄСВ не платити ФОПам. Але декретчицям потрібно платити, бо ми саме просимо виплату з цих платежів, які ми робимо в бюджет. Говорять, такі є міфи, що якщо ти навіть за один місяць заплатив, тобі виплатять усі 33 тисячі. Це неправда, не факт, тому що пенсійний не завжди йде на таке. Буває таке, що, можливо, програма може і пропустити, один Бог тільки знає, що там у них стоять, які критерії. Але у мене мінімум, який пропускали, це 3 місяці. Тобто у мене був платіж за 3 місяці, і мені пропускали виплату повної суми. Тобто не обов'язково платити усі місяці ЄСВ, час, увага, але це ризиковано. Бажано, щоб в поточному році були, звичайно, усі місяці ЄСВ проплачені, щоб ми могли претендувати на виплату від бюджету. Чим більше у вас проплачено ЄСВ, тим менше до вас питань. Давайте по-іншому підемо. Ось, але ви можете експериментувати із одним, із двома оплатами, із трьома, як вам завгодно. Коли буде відмова, щоб ви ніхто не ображався на бюджет, ніхто, тому що взагалі прописано, що потрібно було внески робити за останні 12 місяців. То, що зараз так відноситься пільгово до того, що ми проплачуємо 3, 4, 5 місяців, а просимо виплату за всі 12, не знаю. Не знаю, з чим це пов'язано. Не буду вам брехати, не знаю. Виплачують – користуємося. Все, отак от, дівчатки. Виплачують – користуємося. Ми того варті. Ми того варті. Ми виношуємо майбутнє нашої держави і народжуємо. Так що все, можна, претендуємо. Значить, зрозуміло, да? Перший документ – довідка про відсутність заборгованості, другий документ – довідкова декларація по доходам. Так, повертаємося сюди. І третій документ у нас буде декларація за минулий рік, хто у нас уже ФОП не перший рік, да, являється, за минулий рік. І четвертий додаток – це самі платіжки по ЄСВ за останніх там 3 місяці. Ви їх формуєте в один PDF-формат, і у вас вийде десь 8 таких документів, ну, тобто 8 листків документа, тому що можна максимум прикріпити 10, тому там не увлікайтесь, поєднуйте все в один файл, щоб документ мав формат одного. Так, значить, ми з вами прикріпили додатки і більше, значить, ще раз, до цього ми згадуємо, що ми робили. Давайте ще раз. Ми натиснули на червоненьке «Редагувати», записали суму 33 114,06 копійок до виплати.
Зберегли, потім нажали ще раз коригувати, додали оці додатки, і потім ми з вами одразу, нічого не зберігаючи, натискаємо «Сформувати заяву розрахунок». Ясно? Тобто після другого редагування, де ми прикріпили з вами додатки, натискаємо там далі і сформувати заяву розрахунок одразу. Зберегти і подати. Тому що якщо ви натиснете після додатків «Зберегти», додатки, на жаль, пенсійний не побачить, і вам буде відмова. Ще раз, спочатку коригуємо, зберігаємо суму до виплати, потім другий раз коригуємо, додаємо додатки, одразу натискаємо «Сформувати заяву розрахунок», підписуємо «Да, окей», підписуємо, відправляємо в пенсійний заявку, і все, і буде нам благо. Ось так оце виглядає. Бачите, додати файли, ось воно. І продовжити. Бачите, додати файли, продовжити, натискаєте заяву розрахунок і все. Ось ця сума, це коли ми заповнюємо коригування, перше натискаємо, ось тут, бачите, витрати фонду ставимо 33 114 06 і витрати фонду ось тут от 133 114 06. Ну, ось так буде виглядати. А потім отака сформується заява розрахунок, ми натискаємо «Да, погоджуюсь, підписати», і вона відправляється в пенсійний фонд. Все. І очікуємо з вами на статуси, які можуть у нас утворитися. І так, повертаємося до статусу. Він може бути помилково сформований або недійсний. Не лякаємося, це означає, що нам відмовили. Ви заходите всередину цієї заяви, там буде таке око намальоване, око. Ви на нього натиснете і подивитесь причину. Там є всередині тексту буде написано причина відмови. І ви подивитесь, там буде написано, наприклад, не вистачає додатків. Ви будете розуміти, що ви щось прикріпили і не видно їм додатків. Будете ще раз іти цей шлях проходити. А якщо у вас буде все добре, у вас буде написано «готово до сплати». Буде знову статус готовий, буде прийнято до розгляду, прийнято до розгляду. І в цьому статусі, коли буде прийнято до розгляду, це буде означати, що ваші додатки всі бачать, все пройшло, і ви можете очікувати спокійно на виплату. А потім, звичайно, у вас вона зміниться оплачений, коли вам оплачують протягом 2 робочих днів. Тобто заявку ви подали, прийняли, у вас в той же вечір можуть прийти кошти, якщо ви подали до обіду.
Тому обов'язково ви записуєте дату, коли вам прийшли кошти. Пояснюю навіщо. Тому що потім у вас треба буде подати повідомлення про виплату коштів. Зрозуміли? Значить, як він робиться? Коли у вас виплата прийде, ми будемо заходити через 4 дні після того, як виплата прийшла, знову на заявки розрахунок, знову будемо натискати пошук, тут висвітиться ваша заявка, і ви будете бачити, що вона тут написано буде «подати повідомлення». Ви натиснете на «подати повідомлення» і зафіксуєте дату отримання. Там тільки одна ячейка, яку заповнити. Вибачте, що я вам не показую приклад, бо немає можливості показати на комусь. Розказую на словах. Ви напишете дату, коли ви отримали ці кошти, виплати, і натиснете «Відправити». І все. І ваше повідомлення буде, а потім через день ви ось так от натиснете повідомлення про виплату коштів, натиснете пошук, і ваше повідомлення ось тут, ось так от висвітиться, і буде статус «Прийнято». Зрозуміло, да? Тобто отримати кошти, це ще тільки, значить, подати заявку перший пункт, другий пункт – отримати кошти, і третій пункт – подати повідомлення про те, що ви кошти отримали. Все, я надіюсь, що я все сказала лаконічно, ви все зрозуміли і у вас усе вийде. Це 2024 рік. Просто щоб ви знали, тому що в мене є багато відео різних про декретні, і 22, і 23, і це 2024 рік. Все, дівчата, все буде добре, ви з усім впораєтесь. Якщо не впораєтесь, звертайтесь. У мене ця функція платна, щоб ви не дивувалися. Якщо потрібна комусь допомога і ви не впораєтесь, все зроблю під ключ з гарантією виплати. Все буде добре. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, можете донатити, я буду тільки дуже вдячна. А якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, це недорого, 30 гривень на місяць, але я буду <laughs> вам дуже вдячна. Все, дякую за увагу.